На відпочинок до німецького Дрездена вирушають 20 дітей віком від 7 до 18 років. Перед початком поїздки знайомляться із планом подорожі.
Найцікавіше, напевно, похід у гори. Ми маємо плавати на лодці надувній. Дуже сподобався наш розпорядок дня. Тобто в нас всі моменти наші будуть загружені, і ми завжди будемо при справах. І сумувати точно не будемо.
Я зрозумів, що у нас будуть там більш спортивний табір, що ми будемо скалолазити,
Досить активний відпочинок.
Літом, так би скажемо, легше, мені здається, подорожувати. Тепло на вулиці, я думаю, там гарно літом.
Найцікавіше, ну, напевно, це екскурсія до фортеці, або там, напевно, це старе місто якесь їхати. Я думаю, це буде дуже цікаво.
Відпочинок організували у рамках програми розвитку освіти Хмельницької міської тергромади для дітей загиблих героїв, а також для дітей, чиї батьки зникли безвісти або потрапили у полон.
Проживання, харчування і дозвілля фінансує приймаюча сторона. Проїзд у Дрезден безпосередньо Хмельницька міська рада. У супровід їдуть наші педагоги професійні, які володіють досконало німецькою мовою, щоб дітям було себе зручно почувати за кордоном.
Цього літа, окрім поїздки до Дрездена, вдалося влаштувати подорож до Польщі та Словаччини. Незабаром діти вирушать і до Хорватії.
Літо – це найкраща пора для того, щоб діти набралися гарних вражень, трішки відпочили, оздоровилися і набрались позитивних емоцій. Хочеться підтримати ці сім'ї, допомогти їм хоча б морально. Коли діти їдуть за кордон, вони переключаються, немає тривог, діти можуть відволіктися від того, що відбувається зараз у нас в країні.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.